Пані та панове, вітаю вас! Уявіть собі, ви пірати. Чорний прапор тріпоче на вітрі, море гудить, у трюмі золото блищить, а ви з шаблею в руці кричите «На абордаж!». Звучить як пригода, правда? Сьогодні ми пірнемо з вами у справжнє піратське життя сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Ніяких тобі романтичних казок про Джека Горобця, звичайно, не буде. Тільки сувора правда. Дивимось, ставимо лайки, <laughs> якщо готові спробувати себе в шкурі пірата, і пишемо у коментарях, чи змогли б ви гойдатися на хвилях під чорним прапором. Отже, друзі, якби ви начиталися тих байок про піратів, що в масовій культурі гасають, то подумали б, що піратство – це тобі не життя, а суцільна романтика. Уявіть, гойдаєшся ти на хвилях під чорним прапором, вітер у вусах або у вухах, ну кого як, свистить, у трюмі сундуки з золотом гупають та бряцають, а ти, <laughs> як той Джек Горобець, із пляшкою рому в одній руці і шаблею в іншій кричиш «Свобода, братва!» Ех, красота! Та тільки в кіно воно так. А в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях піратське життя було, ну, скажімо м'яко, не зовсім курорт на Карибах. Що ж не так? Ну, поїхали розбиратися. Беремо корабель піратський. Здається, що там каюта з видом на море, кок готує лобстерів, а матроси співають веселих пісеньок. Якесь йо-хо-хо, да? Ага, тримай кишеню ширше. Ті посудини, що пірати ганяли, були як старі корита, ну тільки швидкі. Захопили якийсь кораблік, переробили, щоб гасав, як віл на льоду. А жити на ньому? Та краще в собачій будці. Тіснота, як у бочці з оселедцями. Да. Сирість така, що чоботи цвіли прямо на ногах, а про чистоту, ну, там і не чули. Антисанітарія, братці, була така, що мухи від неї гинули ще на підльоті. І це тобі не просто незручності, а щоденна боротьба за виживання. Пірат, він же ж не тільки з ворогами рубався, а ще ж і з власним кораблем, що норовив е, розвалитися е, на кожній хвилі. Ой, пані та панове, якби ви бачили ті піратські корабліки, то зрозуміли б, що то не судна, а якісь плавучі курники, невеличкі, значить, шлюпи або бригантіни, щоб гасати по морях швидше за вітер і тікати від погоні, як заєць від собаки. Але ж тіснота на них, як у трамваї в годину пік. Десятки, а то й сотні душ наб'ються в кубрік, де гамаки гойдаються так, що сусід тобі прямо в пику дихає.
А місця для барахла? Та яке там, скинув свої шкарпетки в спільний сундук або й просто на палубі кинув і молися, щоб хвиля їх не змила. А як шторм чи бійка, то взагалі весело, матроси один на одного як кеглі валяться, лайка гуде, кулаки гуляють. Навіть на великих галіонах, де, здається, місця та трохи побільше, половина корабля то пушки, бочки з порохом та награбоване добро. А для людей крихітний куточок, де ледве влізеш зі своїм гамаком. Ото розкіш, скажу я вам. А сирість, друзі, то взагалі піратський товариш вірний, від якого не втечеш. Корпуси дерев'яні, часто старі, побиті в боях, текли, як діряве відро. Вода хлюпала на нижніх палубах, як у болоті, шторм накотить і гайда, всі палуби залиті, у кубрику потоп, одяг мокрий, гамак мокрий, ти сам мокрий, ну короче, як жаба. Сушити нема де, бо сонце за хмарами, а корабель як губка, що пліснявою поросла. Грибок там собі танці влаштовував, а пірати від того кашляли, чхали, ревматизму заробляли. Місяцями в такій сирій бані жити – то не романтика, а суцільна мука. Пірат же е, він не тільки з ворогами бився, а ще й з пліснявою і, прости господи, соплями. Ото, друзі, як дійде до розмови про гігієну на піратських кораблях, то тримайтеся за животи, бо то не життя, а суцільна комедія жахів. Уявіть собі, питної води кіт наплакав, а ту, що є, бережуть <laughs> для пиття, ну логічно, да? А не для банних процедур. Митися? <laughs> Та яке там. Пірати так обростали брудом, що їх воші з блохами е, влаштовували на них власні вечірки. Одежу прати, скажете, хіба що за морем прополоскати. Та й то, з ризиком, що хвиля її собі забере. А туалет, запитаєте? О, то взагалі пісня. Називався він гордо «Гальюн». Це просто дірка на носі корабля. Сидиш собі над морем, тримаєшся за канати, щоб не гепнутися в хвилі, а в шторм. Уявіть, яка романтика. Тільки й думаєш, щоб не змило тебе разом зі штанами. А сміття. Залишки солонини чи сухарів гнили прямо на палубі чи в трюмах, і туди, як на курорт, збігалися щурі і іноді таргани. Ну, ті звірі, мабуть, почувалися на кораблі краще за піратів. А як захворів? Ху-ху, то тримайся, бо корабельний хірург – це дядько, який вчора ще свиней різав, а нині тобі ногу пиляє без анестезії. Ліки. Та, та які там ліки? Хіба що ромом напоять, <laughs> щоб легше вмерти. Дизентерія, тиф – це гості не питали дозволу, а косили екіпаж, як траву на лузі.
А тепер трошки про нерви, пані та панове. Ну, уявіть, сидиш у тій тісноті, де гамаки гойдаються, як сардельки в банці, сирість лізе в кістки, блохи кусають, а сусід ще й так хропе, що корабель тремтить. Хочеш усамітнитися? Хе-хе, та де там? Хіба що за борт стрибнути? Клаустрофобія, роздратування – це тобі не просто слова, а щоденний настрій. Пірати ж не тільки з ворогами билися, а й між собою через кожну дрібницю. То ложку хтось украв, то в гамаку чужому ліг. А спати в таких умовах? Ну то ж не сон, а змагання на виживання. Хронічна втома, нерви на межі, а ще ж треба е, гармати тягти і від погоні тікати. Ой, друзі, а як почнеш розказувати про піратське життя, то одразу ясно, ніяко то не прогулянка за скарбами, а справжнісінька каторга, де тільки найдубовіші виживали. От уявіть собі, пливеш ти морем, мрієш про скрині з золотом, а в шлунку солонина, тверда як підошва, та сухарі, що хрустять не від свіжості, а від жучків, що там уже хату збудували. Свіжі овочі, фрукти. Та їх вистачало на перші два тижні, а далі тримайся, бо цинга на порозі. Ця зараза спершу тебе втомою морить, потім десна кров'ю йдуть, потім зуби гойдаються, як п'яний матрос, і врешті ж випадають, а шкіра у плямах, наче у леопарда. Красиво! Пірати ж, бідолахи, про вітаміни й не чули, тож мріяли про лімончик чи яблучко, як про рай на землі, а де їх візьмеш посеред Атлантики? От і косило бідолах цинга, як коса траву. Бувало, пів команди до порту не доживало, бо голод і хвороби швидші все ж таки за гармати. А робота на кораблі, друзі, ну то взагалі окрема пісня, і не весела, а трудова. Паруса тягати – це тобі не мішки з картоплею носити. Шторм налетить, вітер крутне і давай, лізь на мачту, мокру, слизьку, як мильна дошка, і крути ті ганчірки, бо інакше корабель так шерделепнеться, що всім каплик. А як упадеш у море, то вже не пірат, а корм для акул. Ремонт корабля – то та ще розвага. Корпус тече, дерево гниє, після бою дірки від ядер, ну наче в сирі швейцарському. І сиди собі, латай, вичерпуй воду відрами, а ще скреби ракушечки з днища, щоб корабель не повз, як черепаха. А бої, питаєте? Абордаж – це не кіно, де Джек Горобець шабелючкою махає та жарти жартує. Хіханьки-хаханьки. То різанина, кров на палубі, як у м'ясника в крамниці. Шаблі свистять, кулі гудуть, а як поранений, то тримайся, бо в тій грязюці рана гноїться швидше, ніж ти, мамо, сказати встигнеш. Лікарі на борту. Ну, говорили, ну який там лікар, хіба що боцман з пилкою та ромом, і молися, щоб не ногу замість пальця тобі відрізали.
А ще, друзі, піратське життя то не тільки шабелькою махати та ром глушити, а й вічно, підкреслюю, вічно озиратися, бо над головою, як той дамоклів меч, гойдається гнів державних флотів. Британія, Іспанія, Франція, усі ці ребята дивилися на піратів, як на вошей у своїй перуці. А їхні військові кораблі, нашпиговані гарматами, як пироги начинкою, ганялися за піратами, наче кіт за мишею. Ну, тільки уявіть, пливеш на своєму кориті, і тут бац, королівський флот на горизонті. Гармати націлені, матроси вишколені, а в тебе тільки пара дирявих парусів і надія на швидкі ноги. Хе-хе, ну тобто весла. Взяти хоч е, Тіча Чорну Бороду. Мужик був знатний. А й того лейтенант Мейнард у тисяча сімсот вісімнадцятому загнав в куток біля Окракоку і всьо, гаплик герою. А як піймали? Ой, не жди пощади. Шибениця в порту, мотузка на шию, а для красоти ще й у клітці залізний тебе виставлять, щоб усі бачили, як воно піратствовать. У Лондоні чи на Ямайці такі виставки були, як на ярмарки. Народ приходив, дивився, пальцями тикав. А ще ж зрадники. За твою голову нагороди обіцяли такі, що навіть твій найкращий дружбанчик міг продати тебе за пару монет. Тож пірат жив, як на пороховій бочці. Не довіряй нікому, навіть власній тіні. І от на кораблі думаєте, дружба та гармонія, та де там? Екіпаж це ж не хор церковний, а збіговисько головорізів, утікачів і усяких тобі пройдисвітів, де кожен собі на умі. Сьогодні ти з кимось ром ділиш, а завтра він тобі ножа в спину встромить за зайвий золотий. Бунти. Та хоч греблю гати. Капітан, хоч і грізний, як сам чорт, тримався на тоненькій ниточці поваги. Тільки покажи слабину і всьо. Прощай, капітанська шапка. Взяти того ж Чарльза Уейна. У тисяча сімсот вісімнадцятому його ж команда скинула, бо не сподобалось, як він золото ділив. А поділ скарбів? Хе-хе, то взагалі цирк та коні. Хоч і був там якийсь піратський кодекс, але ж жадоба вона сильніша за папір. Один косо глянув, другий монету не дорахував, і пішли шаблі гудіти, кров литися. А ще ж зрадники в команді. Хтось за нагороду чи помилування міг здати всіх до одного. І тоді твій корабель із сховку хе-хе, перетворюється на пастку. Ну, а, друзі, море, ну то ж не просто водичка, що гойдає, а справжнісінький ворог, який піратам спуску не давав. У ті часи, коли карти були такі, що краще самому намалювати, а компас із секстантом, як е, ворожка <laughs> хе-хе, з кришталевим шаром, плисти було, як по лезу бритви гуляти. Шторм налетить і всьо. Тримайся. Хвилі, як гори, мачти, значить, тріщать, ну, наче сірники, паруса рвуться, а блискавки так гатять, що, здається, сам Нептун на тебе розсердився.
От, наприклад, у тисяча сімсот п'ятнадцятому році іспанський флот із золотом біля Флориди накрив ураган. Хе-хе, і де ті скарби? На дні. А пірати, що за ними ганялися, частенько самі йшли на корм рибам, бо ж море не питає, пірат чи адмірал. А рифи, а отмелі, то взагалі підступні пастки, без точних карт пливеш як сліпий по базарю. Рес, і твій корабель уже на скелях, наче консервна бляшанка. Особливо на Карібах, ну чи десь біля Мадагаскару, де камінюк під водою більше, ніж зірок на небі. Помилився в розрахунках, хмари закрили зірки, і всьо, гаплик, корабель тоне, скарби на дно, а ти з командою або в акулячій пащі, або на безлюдному острові без краплі води. І повірте, на тому острові романтики менше, ніж у тюремній камері. А тепер про самотність, друзі, бо піратське життя – це не тільки бої та е, бурі, а й тоска, що душу виїдає місяцями, а то й роками. От гойдаєшся на хвилях, і навколо тільки вода, горизонт і твій корабель, що вже рідніший за хату. Сім'я, друзі, хе-хе, та які там. Пішов у море і все, прощай нормальне життя. Листів не дочекаєшся, <laughs> бо в порти, де влада, не поткнешся. Одразу ж на шибеницю. Пірати ховалися по глухих бухтах чи безлюдних островах, як миші від кота. Уявіть, сидиш у тій тісноті, де гамаки один на одному, команда наче родина, але яка там родина, коли кожен готовий за зайву монету горло тобі перегризти? Особистого простору нуль, тиші нуль, тільки море гудить і матроси лаються. І отак роками. Ні тобі рідної матері, ні хати, ні маминого борщу, ні дівчини, що ай, на тебе чекає. Тільки вода навколо, та й та, здається, шепоче. Вертайся додому, дурню! Тоска така гризла, що навіть найміцніші пірати інколи вити хотіли від того вічного плавання. А ще, друзі, піратське життя, е, то ще й душа, що в п'ятах від моральних тортур ховається. Ну не всі ж пірати народилися з ножем в зубах. Багато хто влип у це діло по бідності, від закону тікав, або й взагалі після захоплення їхнього судна змусили. Або з нами грабуй, або акулам на обід. Але ж ступивши на цю стежку, назад вороття ж нема. Кожен абордаж, кожне пограбування торгового корабля – це тобі гріх на гріху. От, скажімо, Бартолом'ю Робертс, чоловік із совістю, намагався без зайвої крові. Але ж бій, він бій, ну там не до церемоній. Шаблею махнув, пістолем наче бабахнув, і вже чийсь труп на палубі. А в душі буває щось гризе, особливо якщо ти раніше був чесним матросом, чи навіть у церкву, а так буває, щонеділі ходив. Жити ж поза законом – це не просто плюнути на суспільство, а щодня вибирати, грабувати далі, щоб вижити чи пробувати вирватися, сподіваючися на помилування.
А помилування – це як лотерея. Тут або тобі пощастить, або на шибениці гойдатися. От і мучила піратів ця боротьба в голові, наче черв'як у яблуці. І грабуй, і кайся, а спокою нема. От виходить, що страх, братці, у піратів був вірним супутником, ну як той папуга на плечі, кожен день, як на пороховій бочці. Сьогодні ти з товаришем ділиш награбоване, а завтра він тебе за жменю монет властям здає. От хоча б й е, Рекхем Джек був такий. Його ж свої здали, як гнилу картоплю. Довірив команді, як води в решеті, кожен за кожного м- косо зиркає. Е, чи не затіваєш ти, гадюка, зради? А ще ж флот державний за тобою ганяється, ну ви в курсі, наче мисливець на лисицю. Піймають і гайда на допит, де не печивом пригощають, а батогами. А потім шибениця в Порт-Роялі, скажімо, де тебе як трофей на мотузці гойдатимуть, а народ попкорн жує та шоу дивиться. А це ще в морі небезпека на кожному кроці. То шторм корабель трощить, то ворожі пірати на твій скарб зазіхають. Живеш, наче в клітці зі зміями. І свої кусають, і ху-ху, чужі. Від такого стресу нерви, як канати, тріщать, пірати стають дратівливі, як коти під дощем, і тільки й треба, щоб іскра, щоб бійка на кораблі спалахнула. Короче, піратство – це не воля, а вічний страх, де кожен день як гра в рулетку. От тільки замість виграшу мотузка на шиї. А ще, друзі, розподіл скарбів на піратському кораблі. Ну то було таке шоу, що далеко не кожен базарць зможе зрівнятися. Хоч і мали вони свій піратський кодекс, де прописано, кому скільки золота відсипати, але ж на ділі як кіт із псом ділили. Капітан, ну, ясна річ, хапав собі дві долі, квартермейстер півтори, а простому матросу кидали крихти, <laughs> як голубам на площі. От у Бартолом'ю Робертса згадували. Наприклад, кодекс був чіткий. Капітану два мішки монет, матросу один. Але ж хіба то заспокоїть? А як здобич мізерна? Ну, от уявіть, пограбували якийсь торговий кораблік, а там тільки пара бочок солонини та мішок гудзиків. Отут і починається. Один кричить: «Де моє золото?» Другий підозрює, що капітан сховав діамант у бороду, а третій уже мовчки шаблю точить. Жадність, заздрість, чутки про сховані скарби і всьо. Корабель гудить, як вулик. Бувало, доходило до бунтів, а то й до різанини. От Чарльза Вейна, бідолаху, свої ж скинули, бо не поділили награбоване. Короче, піратський корабель – це тобі не братство ніяке, а порохова бочка та іскра від кривого погляду могла всіх на повітря підняти.
А з грішми, друзі, у піратів було все як у казіно. Або джекпот, або дірка від бублика. Жили вони від е, наскоку до наскоку, наче вовки на полюванні. Пощастить захопити іспанський галіон, набитий золотом. О, гуляй душа, ром рікою. Але ж таки щастя раз на сто років. Здебільшого привозили з наскоків якусь дрібноту, мішок борошна, пару рушниць чи діряві шкарпетки з чужого корабля. А між плаваннями – ха-ха-ха, голодай, брате, бо ні зарплати, ні пенсії в піратів не було. Запаси їжі танули, як сніг на сонці, вода в бочках цвіла, а корабель латати чи порох купувати – хо-хо-хо, нічим. От, наприклад, Едвард Інгленд у тисяча сімсот дев'ятнадцятому так допік своїй команді невдалими наскоками, що його висадили на безлюдний островок. Сиди, мовляв, і мрій про скарби. О, друзі, піратське життя – це не тільки чорний прапор гойдати та ром глушити, а й бути вигнанцем, якому в кожному порту шибениця світить. Пірати ж були ворогами всіх націй, наче миші, що в комору до всіх сусідів відразу залізли. У великих портах, як то Порт-Рояль чи Бостон, для них не було місця, хіба що мотузку на шию припасли. Тож гасали вони по закапелкам, ховалися на Багамах, у Нассау, де у вісімнадцятому столітті був їхній курорт. Але й там спокою, як кіт наплакав. Влада не дрімала, слала експедиції, щоб викурити піратів, як бджіл з вулика. А як біда? Ранений до лікаря не біжи, бо кайдани закують. Піймали адвоката не проси, бо твій адвокат тільки твій язик. Та й той не завжди виручає. Сім'я, родина, гей, забудь. Багато хто, особливо ті, кого силоміць у пірати записали, тужили за домом, за маминим борщем. Але ж вороття нема, ім'я твоє в списку розшуку, а помилування, ну як виграш в лотерею, ви в курсі. Та ще й із умовами, що краще вже акулам здатися. Жили пірати в своєму світі, де єдиний закон – їхній кодекс. А все інше ворожий берег. От ізгої, братці, не інакше. Якщо підсумувати, то піратство – це не романтика, а каторга, де кожен день як по мінному полю бігати. Голод гризе, бо солонина з жучками та сухарі не делікатеси. Робота наче в шахті, паруси тягай, дірки латай, а в шторм ще й по мачтам лазь, як мавпа. Або ж обізяна. Е, мабуть, це одне й те саме. Влада за тобою ганяється, товариші ножа в спину тримають, е, море норовить потопити, а самотність душу виїдає. Моральні різні там проблеми. Ох, і їх вистачало, бо не кожен народився головорізом, грабуй вбивай, а совість уночі шепче. Що ти накоїв, дурень? Усе це разом не свобода, а суцільне випробування, де треба було мати залізні нерви й удачу як у кота з дев'ятьма життями. Романтика, та яка там? Замість скарбів дірявий корабель, замість волі вічний страх. Бути піратом – це не пригода, а гра на виживання, де виграш – це просто дожити до завтра.
Ну що, пані і панове, отаке воно, справжнє піратське життя. Не казка про скарби й ром, а суцільна боротьба з морем, голодом, зрадою та шибеницею, що за кожним рогом чатує. Піратство – це не воля, а випробування, де тільки найміцніші, як дубові дошки, могли вистояти. То скажіть, сміливці, як вам таке? Кидайте лайки, якщо б наважились би спробувати. Діліться думками в коментарях, чи витримали б ви піратську долю. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові пригоди, де ми ще розкопаємо не одну правду про минуле. До зустрічі!